Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art, і ви дивитесь продовження арт-влогу. І сьогодні в нас знову маленькі квіти. Я читаю ваші коментарі. Дякую за те, що ви залишаєте нові ідеї, за те, що ви залишаєте ваші побажання, за те, що ви залишаєте вподобайки. Це сприяє розвитку україномовного контенту і поширенню україномовного контенту. І в одному з коментарів прозвучало бажання веселки, намалювати веселку петриківським розписом. Я довго думала, як це, і сьогодні мені прийшла ідея. Веселка – це трохи неформатний такий об'єкт для петриківського розпису, тому що петриківський розпис – це переважно квіти, ще птахи, можливо, люди, є зображення людей, обрядовості в петриківському розписі, але <laughs> це вже було неформатним. А веселка, як явище природи, я її не часто бачила, ну, навіть скажу так, не бачила в образі петриківського розпису, навіть в дитячих книжках не бачила, тож мене як <laughs> це завдання трішечки здивувало, але потім я знайшла рішення. Петриківський розпис – це квіти, а отже, веселка в нас може бути в образі квітки. А як сьогодні втілимо, я покажу. До речі, в мене є курс «Петриківська веселка». А чому вона мені вперше не прийшла на думку? Тому що це все-таки курс про пропрацювання над кольорами, де ми розглядаємо кожен колір окремо, розглядаємо кольорову таблицю Ітона в розрізі петриківського розпису. Кому цікавий цей курс, пишіть в коментарях, я надам посилання на курс. А саме класична веселка в образі квітки. Квітка малюємо, як завжди, овал. Одягаємо цей овал обов'язково на стеблинку. Стеблинка, ось тут я її не промальовую, а ось тут вона буде виходити. І це має бути обов'язково. Ну, дивіться, якщо ця стеблинка вийде ось тут збоку, ну, буде якось дивно, бо тут немає продовження. Тоді, можливо, потрібно продовжити ось тут, щоб було логічно. Але по центру я теж додам.
І, звичайно ж, листочки для рівноваги. І знизу, щоб не було пусто. Також було питання, як заповнити форму взагалі. Тож я позначу ось так ще й кордон. Я зазвичай його не позначаю, а тримаю в пам'яті, тим паче на такому маленькому об'ємі. Ось так. Приблизно однаково з боків. Потім ми цей кордон стеремо, його не буде видно, але ми його підкреслимо і рівномірно заповнимо ось таку маленьку форму. На каналі вже є, до речі, уроки по заповненню форми, по заповненню форми кола, по заповненню форми прямокутника. Але, можливо, на ось такому форматі буде більш зрозуміло. На тому форматі, там, де менше елементів, там, де маленький формат, це формат гральної карти. Ну і по кольорам. Пам'ятаємо, чапля, осінь, жде завзято, буде сани фарбувати. А тепер підбираємо кольори. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. А ще в нас в малюванні завжди помічничок – це білий колір. Білий в нас в райдузі, проходячи через лінзу, розкладається на кольори веселки. Отже, червоний я буду брати зовсім потрішки.
Квіточка в нас невелика. Оранжевий я не беру, тому що оранжевий в нас виходить на перетині червоного і жовтого. Те ж саме блакитний. Зелений я пропускаю, тому що зелений в нас виходить на перетині жовтого і синього. Так, це дуже цікаве таке явище. Коли жовтий ми змішуємо з червоним, ми знаємо, більше знає, що буде помаранчевий. Але жовтий з блакитним не кожен знає. Синій і фіолетовий. Фіолетовий доволі такий складний колір в пігментному розумінні, тому фіолетовий дуже важко змішати. Його краще купувати окремим кольором. Або його можна змішати, ні, не з червоного і синього. Якщо змішати червоний і синій, вийде коричневий. А по фізиці червоний і синій має дати фіолетовий, але в нас в червоному підібрані виробником такі пігменти, які не дадуть синім і червоним фіолетового. А фіолетовий дасть рожевий з синім. Але не з кожним синім. І, звісно ж, білий. Далі я додаю по краплинці водички. Водичку обов'язково додавати у фарбу для того, щоб пензлик нас слухався в процесі малювання. І дивіться, багато жовтого, трішечки червоного, і це в нас буде оранжевий. Багато жовтого і трішечки блакитного, і в нас утворюється зелений. Синій темний колір. До речі, блакитний в цьому виконанні це просто синій змішаний з білим.
І фіолетовий. А ще розмішуємо білий. Білий в нас буде помічником, щоб в нас не були дуже темні фіолетові пелюстки і сині. А тепер про дружбу кольорів. Трішечки, трішечки теорії. Ось ці кольори теплого спектру до жовтого, до жовто-зеленого навіть, вони дружать між собою, їх можна змішувати в перехідному мазку. Також, захоплюючи зелений і до фіолетового, також дружать між собою, утворюючи холодну кольорову гаму. Але якщо ми змішаємо, наприклад, фіолетовий з жовтим, ми отримаємо складний такий бруднуватий колір коричневий. Коричневатий, сіруватий, в залежності, знову ж таки, від пігментів, які присутні у тій чи іншій фарбі, закладені виробником. Також червоний і синій дадуть не то коричневий, не то сірий. Тому, якщо у вас не є на меті отримати брудні кольори в мальовці, темні кольори, то не змішуйте ці кольори між собою. Ну, а жовтий і зелений, вони поряд, і тому вони гармонійно змішують, точніше, жовтий і блакитний. Вони, здавалось би, жовтий теплий, блакитний холодний, але змішуючись між собою, вони дадуть приємний зелений. Оранжевий з синім, змішуючись між собою, а так як оранжевий містить в собі і дрібку червоного, то вони дадуть зелений, але такий більш брудний зелений, який теж дуже часто використовується в петриківському розписі для зображення саме осінньої зелені. Як бачите, картка маленька, а урок виходить великий, <laughs> тому що веселка, ну, це не просто. Це таке складне фізичне явище, яке пов'язано із теорією кольору. Так, з нашою квіткою хочеться зобразити те, чого ще ми не малювали, форму квітки, якої ще не малювали. В основу давайте дамо бутон, він у нас буде зелений. А ось тут, я ледь-ледь позначу, в нас будуть зернятки, пелюстки. Так як це в нас п'ятий урок, ще тільки п'ятий простих квітів, тож будемо далі тренуватися, робити мазочки зернятка.
А розпочинати будемо з того кольору, який у нас не війшов в палітру веселки, але він також є в веселці. Це ось такий бусковий. Він трішечки світліший за фіолетовий, він містить в собі рожеві пігменти. І я набираю на пензлик трішечки цього і трішечки класичного фіолетового. Починаю зліва. Мені зручно починати зліва. Роблю декілька пелюсток, зерняток і вмочаю в наступний колір. Не виполіскуючи пензлика, я вмочаю в синій. Трішечки світліший. Наступний вмочаю в блакитний, знову не виполіскуючи. І тут у нас виходить в деяких мазочках всі кольори веселки. Далі зелений, знову не виполіскуючи. І далі вже вмочаю і в жовтий дещо. А ось тепер потрібно виполоскати пензлик. Далі я вмочаю в жовтий і трішечки в оранжевий, самим кінчиком. Оранжевий, червоний, фіолетовий.
Ось така у нас <laughs> вийшла квіточка райдуга. А далі попрацюємо з листям. Тому повертаюся до зеленого кольору і блакитного і прописую чашечку. Це звичайна цибулинка, але гостреньким угору. Бачите, яка багатогранна цибулинка. Додаю чаші листочки. Синій змішую з краплиночкою з жовтого, і в нас виходить такий темно-зелений колір морської хвилі. Цим кольором проводжу стеблинку. А далі вигинаю листочки в одну сторону, далі в жовто-зелений. І давайте візьмемо на пензлик зовсім трішечки на кінчик оранжевий колір. Це ж в нас квітка веселка. Проводжу наступну гілку. Ця сторона в нас темніша. Роблю завиток і одягаю маленькі зернятка краплинки. І далі додаю травиночки згори самим кінчиком пензлика. І тут дещо. А тепер дивіться, щоб заповнити форму, ми доводимо ось ці зернятка до краю, ніби заповнюючи форму. А далі за край, за ту лінію олівчиком ми не виходимо.
Пам'ятаєте, якщо фарба погано сходить з пензлика, значить потрібно додати водички. Якщо виходить не ідеальний відбиточок зернятка і вам це не потрібно в композиції, то теж додаємо у фарбу водичку. А ось тут в нас будуть ягідки. І я закладаю гілочку під ягідки. І звідси хочу провести ягідки. Але не хочу дуже перехрещувати лінії, бо це виглядає не завжди комфортно. Тут теж підкреслюю форму. Там, де можна маленькими дрібними гілочками підкреслити форму, роблю це. І чим більше у вас таких ліній доторку, саме моментів доторку до краю, тим краще у вас буде читатися форма. Це не так важливо для мальовок на папері, а більш важливо для форм, які ми розписуємо петриківським розписом. Тож дивимось, що дрібне ще можемо додати, щоб підкреслити форму, щоб в нас не було пусто. Це можуть бути ось такі витягнуті травинки, петушинки. Для того, щоб форма читалась, форма у вас має бути заповнена рівномірно. Тобто кількість повітря знизу повинна відповідати кількості повітря зверху. Повітря, я маю на увазі саме не заповнені зернятками ділянки. Робота не має бути дуже задрібненою, я, буває, грішу цим. Далі я беру піпетку і додаю ягідки-акценти. Можна взяти будь-який колір з палітри.
Якщо ви хочете, щоб у вас композиція читалася більш холодною, то беріть блакитний. Якщо хочете підкреслити теплоту композиції, тоді беріть оранжевий або червоний. Я думаю, червоний буде дуже яскраво вибиватися, тому я візьму таку серединку, я візьму оранжевий. Ягідки я роблю звичайною піпеткою, я її купую в аптеці. Час від часу вона псується, тож, якщо будете купувати, купуйте їх декілька. Вони недорогі, і я зазвичай стараюся знайти там, де вони продаються, просто піпетки насипом без чохольчика. І згори. І, мабуть, тут. А червоним можна додати невеличкий кружечок на кінчик. Розмір ми коригуємо саме силою натиску на піпетку. Повну ягідку ми віджимаємо повністю, а меншеньку ледь-ледь доторкнувшись. Далі я вмочаю олівчику фіолетову фарбу і ось так ставлю носики ягідкам. Зазвичай я це роблю таким спеціальним інструментом для нейл-арту, це DOTS. Але сьогодні я вам захотіла показати саме, що робити, коли дотсу немає, бо не у кожного він є в господарстві. Тож просто крапочки можна ставити олівчиком. Тепер на пензлику зелена фарба, і я додаю малесенькі такі чаші-листочки. Вони обіймають нашу ягідку і доповнюють її. І ось тут навіть можна вивести тоненьку гілочку. Це ще один такий петриківський елемент для заповнення форми. Ще дуже важливо, слідкуйте, щоб у вас оці дрібні гілочки, вони до чогось приєднувались, щоб вони не висіли в повітрі.
Можна дублювати ось так гілочки. Я думаю, цій квітці вже буде достатньо. Вона в нас така максимально пропрацьована. Мені тільки не вистачає ось саме з'єднання. З'єднання серединки. А ви цього не робіть, а подивіться, як воно буде виглядати у мене. Можливо, вам не захочеться це робити. Світло-бежевою фарбою я ставлю відтиск піпеточкою серединку, яка ніби збирає всю нашу веселку в один такий веселковий букет. І знову ж таки олівчиком цією світлою фарбою я ставлю ось такі перлинки. Можна їх ще десь додати в композицію. Ну, це знову ж таки по бажанню, це не обов'язково робити. А я люблю додавати такі перлиночки. Дякую всім, хто сьогодні малював зі мною. Залишайте ваші коментарі, вподобайки, питання. Завжди з радістю на них відповім. До нових зустрічей!